Останнім часом Запоріжжя, як і вся Україна, потерпає від ракетних ударів. Рятувальникам доводиться розгрібати чисельні завали у житлових спорудах. Робочих рук не вистачає, тому до справи долучаються волонтери. Щоб зробити цей процес насправді професійним, ще з травня у Запоріжжі розпочали підготовку добровольців. Ярослав – один з тих, хто вирішив допомагати. Спершу створював укріплення, після прильотів почав працювати на розвалинах. Нині виступаєш як координатор в цій сфері.
Я працюю з Д С Н С, я працюю з райрадами. Коли їм потрібна допомога, вони дзвонять мені і кажуть, там така, така-то робота. Я збрасую дані в телеграм-канал. В телеграм-каналі там перед більш сімсот чоловік. Це добровольці, це мешканці Запоріжжя, такі як ви, я, котрі бажають допомагати.
Інструктаж добровольців дуже стислий, має дві теми – це особиста безпека в зонах надзвичайних ситуацій та надання домедичної допомоги постраждалим. Теоретичні навички майбутні рятівники отримують протягом одного дня.
Д С Н С України бере на себе підготовку, проведення інструктажів таких людей, які мають бажання допомагати нам. І таким чином людина може реалізувати себе, відчути власну відповідальність за долю держави, відповідальність за долю своїх співгромадян, близьких, рідних та надати допомогу, якщо це буде потрібно.
У Запоріжжі вдалося підготувати вже дві сотні добровольців. Під керівництвом кураторів вони набули практичний досвід та врятували не одне життя. Артур Туркін, телеканал М Т М.